Слава Україні! Сьогодні вихідний день, але вихідний день є певні моменти. Москаль все одно не лише на спокої, але і життя продовжується, і поки в хаті є світло, є якісь клопоти, і життя помалу продовжується. Хто пам'ятає, я хочу показати ось таку, хто пам'ятає, я отримувала шамбургію. І сьогодні я хочу її пересадити. Пересадити чому? Пересадити тому, що їй у мене засухо. Там, де вона раніше жила, це була Миколаївська область. Здається, так, близько біля моря, там вологість 80%. І подивіться, отут, де вона висіла у мене на орхосінці, ось так, там, де волога, от у нас тут всі корінці розкуклені, все як має бути. А тут, де сухо, вона отак от висіла впереді, там, де в мене камін, де тепло від каміна і сухіше повітря, вона, ось бачите, що зробила, позакуклювала коріння. Отже, їй у мене сухо, але є прогрес. Ось так буде видно, ось ця от пімка стала більша. Тобто хоче бути новий рост. І я вирішила поступити аналогічно. Я підготувала собі корзинку і посаджу її в корзинку. Чому? Тому що в мене є схожа за умовами орхідея, це мармокатлея, тобто це в нас є первинний гібрид шамбургії катлеї. Це у нас йде катлея інтермедія і шамбургія трімсоніана. І я отримала її того року, влітку, собі її замовила на день, це мені був подарунок на день народження, бо в мене 9 липня день народження, і мені от такий момент я собі приурочила до днюхи. Приїхала ця була мені поділка із Запоріжжя від Оленки, моєї хорошої подруги. І за цей період вона наростила в цих умовах, оця корзина. Тут в мене була кора, мох і коковолокно. І вона от наростила оці всі коріння, це все в мене. І ось цей рост. І ось тут, дивіться, який цудний чехол. Буде квітнути, не буде. Ну, ось така от гарна, гарна, гарна ось така от бульба. Подивимося, час покаже. Так що я хочу посадити її аналогічно, ну, щоб ви розуміли, які от коріння у неї. І для цього мені треба звільнити її з цієї корзинки.
Отже, звільнила я її від того горшка, від тієї корзинки, що можу сказати, дуже гарно. Подивіться, яка вона в руці. Ух, яка красота. І я дивлюсь на ці корінці, щоб не заважали, ми, напевно, ампутуємо. Отже, обрізала я, ось так видно ліпше, обрізала я корінці. І тепер видно, як її садити. До речі, може бути так здаватися, що корінь мертвий, а він живий. От подивіться, тут де брунька, бачите, мертві корені, а отут зеленіється, там був живий, і я чимханула живі коріння. Тому оці зверху я вирішила не зачіпати. До речі, бачите, армада — це запаси води. Ну, поруч олія, але запаси води на всякий випадок. І тепер я знаю, як я маю це садити. Ось так. От ми її закріпимо. І зараз вистелимо її коковолокном корзинку. Обережно покладу. Ось так. Коковолокном. І ось тут в мене кора орхіата. Ось така от середньої фракції. І все. І буду пробувати її садити. І ось така штука у мене вийшла. Як зауважили, бачите, я багато не напихала. Ось тут живий корінець, але чую, що пахне зеленню, значить, я десь все одно зламала веламен на корінні. І ось так я її закріпила кабельбіндером. І суть в тому, що ця бук дуже добре вбирає в себе вологу і буде гарно мені. Корінці би мали йти туди в ґрунт. Ось так. Зараз ще підвісочка чепиться, чіпаємо бірку і будемо чекати, що все буде добре. Отже, сам Шамбургія Тібісінік вже пересаджена, підвіска вчіплена і на кабельбіндер підписана. Тільки треба написати, якого числа я її посадила. Все. І тепер поливати замочу я її вже завтра, бо тому що якщо там якісь тріщинки, щоб вони трошечки затягнулися. Ось так. Ось така от. А оце поділки поїдуть завтра в Одесу. Все, всім па-па. Рада була вітати на своєму каналі. Заходіть до мене в гості. Якщо моє відео було цікаве і корисне, ставте вподобайки. Па-па!